Господь, за все тобі хвала, за хліб щоденний, за врожай на полі. Хвала за сонце, що світило вдень і наші ниви щедро зігрівало, за серце, повне радісних пісень, і за дощі, що землю поливали. Хвала за теплоту погожих днів, за небо, що пливе над нами, за осінь, що ти знову подарив, і за комори, повні що плодами, за вітерець легенький у жару, за землю напував яку дощами, за силу, що давав у будь-яку пору, коли в ній ми, Господи, потребу мали. Хвала тобі за кожен день і мить, за кожен подих, тихий час молитви. Хвала за те, що чуєш і прожить нам знову дав ще рік у мирі й світлі. Ти скрізь благословив на полі, у саду. Без тебе праця користі б не мала б, без тебе не дала б земля плоду, без тебе, о Ісусе, ми радості не мали б. Хвала, Господь, за все тобі хвала, за день цей, що з твоєї волі маєм, за те, що у тобі знайшли життя, за благодать, що з рук твоїх приймаєм. Ти дав нам все і хочеш, щоб ми тобі належну славу віддавали, щоби тобі принесли ми плоди. І прийде час, настануть ті жнива, яких всі люди довго так чекали, і явна стане істина проста, наскільки Богу ми себе віддали, а чи снопи свої ми пов'язали, чи правильно прожили ми свій час, і скільки ми для Господа віддали. Він дав нам все – можливість, вміння, час, лише щоби його ми прославляли, і все, що він потребує від нас, щоб ми плоди достойні зібрали. Він любить нас, тому й благословив доми, поля, городи і нас з вами. Потоки благодаті він пролив, лиш щоби народ його прославив. Тож давайте завжди, кожну мить свого Спасителя і Бога величати, за кожний день, що дав прожить, достойну славу Господу віддати. Слава Богу!